Бойовики вигадали виправдання своїм обстрілам околиць Маріуполя. Виявляється, це не вони гатили по мирних, а українська армія лупила по своїх. А кількість жертв вчорашнього обстрілу бойовиками селища Сартана під Маріуполем зросла до 3 осіб. У шпиталі померла поранена жінка. Напередодні Сартану терористи трощили з мінометів та важкої артилерії. Під час арт-удару по мирному селу, де немає українських військ, на місці загинули 2 людини та 6 зазнали поранень. Снарядами пошкоджено півсотні будинків. Ігор Бондаренко зараз в Сартані, маємо з ним прямий зв'язок. Ігорю, вітаю. Селище сьогодні у жалобі. Відомо, що патрулюють його посилено і міліційні патрулі, і військові. Власне, чи переживають люди, що може повторитися знову така атака на селище? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Сьогодні посилених нарядів, принаймні міліції, ми не помітили. Скоріше за все, вони працювали вночі для того, щоб попередити можливі мародерства. А Сартана дійсно у жалобі вже другий день. Лікарям не вдалося витягти практично з того світу 29-річну жінку. Через чисельні поранення вона втратила багато крові. Нагадаю, артобстріл застави зненацька на вулиці із донькою. Снаряд розірвався перед ними у кількох метрах. Майже добу жінка балансувала між життям та смертю, проте лікарям не вдалося зробити неможливе. І донька, 10-річна Наталя, у реанімації. Про смерть мами їй не розповідають, як не розповідають і про ампутовану стопу. У дівчинки зараз фантомні болі, а решта ноги у гіпсі.
Там была массивная кровопотеря на месте трагедии, множественные ранения. В общем-то, мы боролись за ее жизнь. Перелито было очень много крови, кровезаменителей, но, к сожалению, не удалось ее спасти.
Девочка поступила с минно-взрывным повреждением нижних конечностей и осколочное повреждение также нижних конечностей. Состояние тяжелое. Было проведено оперативное лечение. Находится девочка в тяжелом состоянии в отделении реанимации.
Нині у лікарнях Маріуполя знаходяться ще п'ятеро поранених, двоє з них у реанімації. Їм вже сьогодні стало значно краще, всі прооперовані. Кільком доведеться пролежати на стаціонарному лікуванні не менше місяця.
Нога сломана, в ноге рваная рана, рука рваная рана, черепно-мозговая травма и так маленькие осколки.
Как себя чувствуете сейчас?
Ну, сейчас получше сегодня уже. Хоть начал приходить в себя.
У селищі Сартана відновили електрику та газопостачання, прибирають та вивозять будівельне сміття, продовжують працювати комісії, які встановлюють збитки та визначають об'єми відновлювальних робіт. 107 домогосподарств постраждало, 5 будинків майже повністю зруйновані.
Свет восстановлен, газ восстановлен, вода есть. Все коммуникации, все коммунальные предприятия работают в штатном режиме, работают детские сады, работают все учреждения, предприятия, организации поселка.
Сьогодні у Волновахському районі поховали одну із жертв нічного обстрілу. Загибла жінка звідти родом, а завтра у Сартані поховають ще двох загиблих. Студія.
Дякую, колего, за інформацію. Ігор Бондаренко із Сартани про наслідки вчорашнього обстрілу терористами селища. Нагадаю, від мін та великокаліберних снарядів двоє людей загинули на місці. Ще одна жінка померла в шпиталі. П'ятеро поранених мирних жителів Сартани досі в лікарні.